Ми вже починаємо наш урок. У нас сьогодні тема голлівудський макіяж. У нас будуть... Що в нас будуть?
Червоні губи.
Угу. Стрілочки, так?
И, <laughs> да, как это на украинском.
Так, і стрілка.
Стрелки, да, эффектные стрелки.
Так. Так що покажу вам трошки згодом результат. Тут я вже нанесла собі тон на обличчя та почала фарбувати оченята. Ось такий у нас результат нашого голлівудського макіяжу. Ну, я взагалі дуже-дуже задоволена. Я вам залишу внизу лінк на сторінки Олі. Можете записуватися і записуватися на курс. Вона вас навчить такій красі. Всім привіт! Не знаю, віталася я з вами сьогодні чи ні, але я вже йду додому. Така гарна, незвично гарна. Сьогодні у нас була тема голлівудський макіяж. Це такі як трохи смокі чи не смокі, стрілочки і червоні губи. Я вам, напевно, розповідала про те, що я пішла на курси візажу. І я пройшла спочатку професійний курс, а тепер я якби поглибшую свої знання. Пішла до своєї давньої подруги Олі, яка дуже добре красить, фарбує. На мене так люди всі дивляться, тому що, по-перше, нафарбована, а по-друге, ще йду і розмовляю з телефоном. Але вже скоро буду вдома. Так от, на чому я зупинилася, я вам дам силочки на Олю. Оля дуже гарний візажист, також дуже гарний вчитель. Якщо комусь цікаво, це курс взагалі-то для себе, але я пішла на нього, тому що когось фарбувати мені особисто легше. Після того, як я пройшла професійний курс, я захотіла ще навчитися фарбувати себе, а не тільки когось. Ось такий сьогодні вийшов влог. Можливо, не дуже інформаційний, але дуже-дуже красивий, насичений красотою, гарним макіяжем та гарним настроєм. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтеся на мій канал. Також обов'язково заходьте на сторінки до Олі. Дивіться, чому вона вас може навчити, як може вас нафарбувати, зробити, якою красивою вона вас зможе зробити. Тому дуже вдячна вам за перегляд.